Вітаннячка! Отже, обіцяний огляд покупок з виставки. Почну я, мабуть, з чогось такого. Це типу контейнерочок. Я його взяла вже на виході. Він щось коштував тридцять крон, здається, але, типу, він відкривається отак, і я чомусь подумала, що це зашибісь ідея. Ну, хай буде. От. А ще з приємного я урвала по п'ять крон за шматочок, типу, це пробкова кора, бо я вирішила насмітити на ліжко, да. Ну, я думаю, не треба пояснювати, воно коштувало дешево, тут можуть ховатися мокриці, мінусів нема. От. Е, до речі, пробкова кора, яка попадала, да, і... Де це нові мокриці? Я їх хотіла, хотіла з моменту, як приїхала в Чехію і побачила. І от одні з тих, яких я хотіла, вони у мене. Я задоволена. Тут написано, що, типу, чотириста крон за дванадцять штук. Але я порахувала, їх тут не дванадцять, їх тут більше трошечки, що дуже приємно. Дякую цьому чоловіку. До речі, дуже приємний чоловік був. Я не знаю, він не залишив тут ніяких опознавательних. Ну ладно, я десь брала його візитку. Тому да, приємно. І, і, і. <laughs> Це, короче, жабони. Це просто це, це жабони. Не повірите, вони коштували всього п'ятсот крон за шість штук. Я думала, що це, типу, за кожну. Дядько такий, типу, ні, ні, це коробка повністю. Я така, а-а-а-а. Коротше, я думала про них всю виставку, поки ходила, а потім, ну, мене тільки зупиняло те, що я не знаю, чим їх годувати. Ну, бо, типу, вони маленькі дуже, от, в порівнянні, ну, я, в принципі, ну, от як мій нагіток. Але буквально на сусідньому столику я побачила оце. Оце. Це просто тьма дрібного турка. Я така, ага, чудненько. двісті крон, щось воно коштувало. Щас я насмічу ще. Ну, коротше, їм точно вистачить, тому я все ж таки змогла стриматися. Я давно їх хотіла, ну, тобто це була моя хотілка десь дві тисячі двадцятого року. Потім я підзабила на це. І от зараз, коли побачила, така, а-а-а, хочу. От, їх справді шестеро, але вони дуже маленькі, до того ж коштували дешево, тому я була впевнена, що вони всі не доживуть, інакше б їх так дешево не продавали.
не доживуть до мого повернення в Україну. От. Тому, коли я обирала, я намагалася обрати крабічку, <laughs> в якій була б хоча б одна або кілька таких жабок побільше, щоб у них було більше шансів на виживання.
І що ти удумала?
І насправді про те, що виживуть вони не всі, я була права.
От дякую.
Тому що перші, перші трупи пішли вже через тиждень їх перетримки у мене. От, мене це трохи засмучувало, проте я розуміла, що вони були дуже малими, деякі просто відмовлялися їсти. У першої саме взагалі випала клоака, я не змогла її врятувати. От, проте вони дуже милі. А в результаті їх залишилося дві. Залишилась та, що була найбільша, на яку, в принципі, я робила ставки, коли обирала, і також залишилась поменше. І зараз пройшло, мабуть, десь близько півроку з моменту, коли я їх придбала, і та, що найменше, вона почала співати. Ну, в усякому разі, вона дуже намагається, в неї виходить поки погано, але я в неї вірю. От, живуть вони в біоактивному тераріумі разом з лугубрісами. Вони, на щастя, ніяк не конфліктують, бо я переживала, що лугубріси будуть ображати маленьких жабок. Проте ні, все, все добре. От, також я переживала, що я їх не побачу в великому біоактивному тераріумі, бо насправді їх довжина приблизно два сантиметри, трошки більше, тобто вони прям дуже малі. От. І я думала, що я їх загублю десь серед рослин, проте ні, вдень я їх дійсно не бачу, але кожного вечора <laughs> вони з'являються на передньому склі, і я цьому дуже тішуся. І вертаючись до теми покупок, оскільки я придбала нових тварин і не брала з собою ні кальцій, ні вітаміни, то мені потрібно було їх купити. На щастя, от поруч був такий зоомагазин з досить широким вибором всяких товарів для тераріумістики. Були і ультрафіолетові лампи, і всякі різні субстрати, включаючи там кокос, суглинки тощо. Але я все ж таки прийшла по кальцій, вітаміни, проте все одно відволікалася на якісь супутні товари, от на кшталт мисочок. Мені, в принципі, було цікаво подивитися ціни і асортимент в такому магазині, тому що у нас зоомагазини спрямовані переважно на якихось ссавців, там кішок, собак, гризунів, дещо рибок, а от пов'язане з тераріумістикою якось їх обходить, і все доводиться замовляти з інтернету і дуже часто навіть з-за кордону. А, а от тут продаються навіть всякі желе, а, це там желе для геконів, для жуків, наскільки я знаю, а от різні Термокилими, пінцети. В цілому круто, що, заводячи нову тварину, можна знайти просто в перший зоомагазин і придбати все, починаючи з тераріуму і завершуючи якимось кормом, вітамінами, а не шукати це все в інтернеті. І тепер від жабічок із зоомагазинів ми нарешті перейдемо до мокриць, яких я також придбала на виставці. Це Armadillidium maculatum Yellow Zebra. І вони якось дуже швидко у мене пішли в розмноження і, в принципі, досить класно прижились, хоча я думала, що вони будуть вередувати. І от навіть вони парувалися втрьох, їм нічого взагалі не заважає. І там приплід з'явився, мабуть, через тиждень десь після того, як я їх придбала. Не знаю, вони мене дуже тішили. Але, як я вже казала, це були не єдині мокриці, в яких я була зацікавлена. На виставці я також шукала Cubaris White Shark. Я надивилася на них у Валерії Exotic, <laughs> мені їх дуже захотілося, але на виставці вони були дуже малі, тобто їх продавали не дорослими, і навіть не підрослими, їх продавали там буквально п'ять міліметрів, і щось мені здалося, що ймовірність того, що вони приживуться, дуже мала. Я посиділа-посиділа, і за ті три тижні, які я ще проводила в Чехії, вирішила зв'язатися з продавчиною, от, і зустрітися з нею і купити особисто у неї з рук цих вайтшарків. І до того ж не тільки їх, а ще Cubaris Пакчонг. Вони досить яскраві, більші, ніж шарки, і, на відміну від них, менше ховаються. В усякому разі, в контейнері з шарками я їх майже не бачила, а пакчонг майже весь час були на виду. А проте шарки набагато краще розмножуються, ніж пакчонг, і наразі у мене залишилось буквально декілька дорослих особин, і там щось кілька підрослих. Я не знаю, чи щось з цього вийде, чи вони, в принципі, вийдуть з моєї колекції. От, ну, подивимось, якщо все ж таки все вдасться, то я думаю, що я запишу відео про їх утримання, але це буде якось згодом. Всім дякую за увагу!